Промиве чебрецям надвечір'я, синім цвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я, і озветься в душі молоді. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла. Під зорями пісня полине, променисто заграє в росі, і пригорне крилом чарівливим наше рідне село Маркуші. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла. І співає щаслива родина, де високо зоря у полях, край вікна пломеніє калина, і цвіте чебрецями земля. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І Земля чебрецями цвіла.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми в Україні таки ж український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати, запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі зневажати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, тож вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судилось нам ще від Тараса, чи в могили й забрати судилось нам наш переляк, що згнітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова, добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. І тоді в мені ниє крамоли осколок тупий, мене думка одна обсідає і душить на славу, ради кого Шевченкові йти було в орські степи, ради кого ховати свій біль за солдатську халяву. То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми ще й досі себе почуваємо хохлами. Українці мої, Дай вам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.